День 20. Злочинність приборкано. Павло почувається значно краще, потрібно лише приглядати за ним. І ніч минула спокійно. Це добре? Сходи, будь ласка, Злата, дороби. Вона втомлена. Bruno легко поранений. Та й Марко. Всі поранені. Злата на друге ліжко. Павло на третє. А Марко на своє, на перше. А ми маємо зараз... Що ми маємо? 7 одиниць електродеталів. Не вистачає. Потрібно 8. Небагато. Марко, а ти не хочеш зробити? Зробити фільтр. Один. Принаймні один. А Bruno поставить. Вода у нас починає збиратися. Здавалося б. Але ні. Зараз на парник, якщо поставимо, то буде... Ця вся вода туди піде. Так, Bruno ставить фільтр. А Марко, подивися, будь ласка, що ми можемо. Ось тут, в слюсарному верстаку, можемо зробити дробовик, відремонтувати. Було б добре це зробити. Зроби, будь ласка. Якщо що, зможемо його обміняти на щось. І постав ще фільтр, Bruno. Дякую. Дякую. Температура трохи просідає, але... Хто це там такий? Подивися, будь ласка, Bruno. Дякувати Богу, що ви тут.
Допоможете мені забити мої вікна? Ми з донькою живемо поруч, ходять чутки про мародерів, які грабують будинки і гвалтують жінок. Навіть якщо замкну двері, вони проникнуть через вікна. Допоможете мені забити вікна? Мого чоловіка забрали повстанці в перший рік війни, і він досі не повернувся. Ми самотні, благаю, допоможіть. Почекай, будь ласка. Bruno ні, а ось Злату можна було. Легко поранена, дуже втомлена. Проблема в тому, що в нас всі поранені зараз. І ще й голодні всі. Всі голодні, так. А покращення вартує ресурсів, яких ми вже не маємо. Ні компонентів, ні деревини. Marko нехай поспить, а Bruno доробить нарешті те, що почала Злата. Бинти. Думаю, розберетеся зі Златою. Добре. Bruno, ти там заснув? Я не задоволений, що Злата пішла і витратила всю ніч у будинку нашої сусідки. Нам потрібні всі для охорони, прихистку та пошуків. Ясно все. Я радий, що ми вирішили допомогти нашій сусідці у нужді. Підтримувати один одного дуже важливо. Наша сусідка правильно зробила, що попросила нас про допомогу. Ми можемо зробити її дім безпечнішим. Воно то так. Ти можеш зробити ще один бинт, як мінімум. Marko легко поранений. І з їжею біда. Нарешті я зробив. Можемо зробити цигарок і продати. Аж 8 одиниць можемо зробити. А якісна самокрутка – це доморощений тютюн. Ах, ось воно що.
Ну так, це буде вигідніше зробити. Це він на одну-дві години чи на всі? Я б хотів би щось посадити, у нас там води вже достатньо для того. Але мало, всього іншого мало. Так, фільтри. Можна ставити нові. Але хлопці зараз сплять, а Bruno активно працює над цигарками. Доморощений тютюн робиться із трав. А що ми маємо? Ми маємо 7 електронних компонентів. Покращити не вийде, тому... Але виростити вийде. Але тільки 2. Тому що 2 залишимо. Можемо насправді на всі 4, але є один нюанс. Нам потрібно буде м'ясо на щось ловити. І тут два варіанти: або класти одне м'ясо назад в пастку, щоб щось піймалося, або класти ось це добриво. І я не знаю, що краще. Добре, нехай тоді так виростає. Точно будуть корисні. Зроби, будь ласка, Bruno поїсти, тому що Марко потрібно погодувати. Як мінімум Марко. Поїж і швидко назад у ліжко.
Хлопці загалом вже голодні. Продукти закінчуються аж бігом. Ось маємо вже 7:30. 8 годину маємо. Буде зараз ніч. А ось і вона. Знаєте, що я думаю? Що нам вже варто сходити на ось цей будівельний майданчик. Це буде непросто, але у нас не так багато варіантів. Нам потрібна їжа. Марко вести пошук, врятувати буде Bruno. І Павло спати. А взяти із собою потрібно ніж, це 100%. Ні, три то буде забагато. У нас тільки дві руки, тому... І бути нам потрібно дуже обережними. Ну, ми йдемо в перший раз, тому лом і лопату, думаю, варто взяти. А далі будемо бачити. Забудовники обіцяли, що апартаменти будуть закінчені за будь-яких обставин. Мабуть, трішки обманули. Стріляють. Але вони на горі, скоріш за все. Здоров'я в тебе не повне. Ще внизу в підвалі щось є, але він затоплений. Де вони? Нікого не бачу поки що. На жаль, однозначно зверху. Це без варіантів. Та й по звуку зверху. Ходи. Піднімаємося вище. Але оглядати це все. Щось і тут лежить.
Нам потрібно розібратися зі снайперами, а потім вже оглядати ресурси. Досить, вони не знайдуть нас. Ви впевнені? Ви куди пішли? Вони мене побачили? Чи як? Обидва пішли, так? Чому вони сюди йдуть? Закрий двері. Так вони спускаються, і так розумію, на інший бік будівлі пішли, щоб там когось відстрілювати. Ну так і є. Але я до двох не зможу підійти. Це гарантована смерть. Вицілюють. Потрібно піднятися вище. Не побачили? Ні. Добре. Заховаємося поки що тут. Піднімаються вони. Було б добре, якби вони повернулися на стару позицію. Але це нічого не гарантує. Вони сиділи ось тут. Один пішов, та другий пішов. Так, вони спустилися, можемо тут заховатися, немає де. Так, він мене побачив. Єдиний варіант — це їх підманити. Цей бовдур тут знайшов цього покидька. Ну так піднімайся, поговоримо. Було б добре спуститися. Є. Не створюй ніяких проблем. Згодний з тобою. Оглянь, будь ласка, якщо встигнеш. Якщо він полізе до гори. Так, автомат забрали. Точніше, забрали снайперську гвинтівку. Він охоронятиме це місце.
Так, у нас варіант з'явився. Є. Оце то щастя. Насправді. Довелося б його виманювати. Тому що вони мають свої позиції, з яких стріляють. Небезпеки у нас поменшало трохи. Мінус 2. І судячи по всьому, тут більше нікого немає. Ось набої трохи є. Це приємно. Зламай тоді двері. Там замок висить. Нікого не бачу. Верхні поверхи ми оглянули. Часу обмаль. Я не встигну тепер нічого оглянути. Хіба щось тут? Так, ось вже п'ята. Подивися тільки ще сюди глянь. Нічого такого. Лом з лопатою я б забрав би. А ось табак залишимо та медикаменти. Принаймні матеріали для них. І книжок. І два набої. Заберемо компоненти та деревину. Ось так. Зброю залишати не варіант.